Я вирішила почистити садочок трошки. Ось обрізала троянди. Тут ось все це буду обрізати. Тут ось, бачите, все горить. Зараз пообрізаю трошки. Ось ромашка вже вся посохла. Там теж ромашка вся сохла. Хочу зробити трошки тут порядочок. Ой, може хоч трошки щось, щось буде гарніше виглядати. Ось одну тачку я вже обрізала, наклала, зараз вивезу, а там іще, напевно, тачки дві буде. А тут ще не починала, тут взагалі тихий ужас. Почала я прибирання в своєму садочку вже з цієї сторони, там я вже прибрала. Трошки, бачите, якось <laughs> чистіше стало. Вже тепер я бачу, де можна замовити якісь ще рослинки, посадити собі. Щось без жалю я прибрала. Ну, наприклад, цю пижму я прибрала, чуть-чуть ставила її, так мені листя її подобається, так вона, бачите, як квітує негарно. Позрізала лілейники, листя пообривала, яке сухе, у ірисів зовсім зрізала листя. Підчистила трошки свою вейгелу, одна згоріла з варіагатним листям, ця лишилася, і от знизу, бачу, пускає. Якщо навіть штамб пропаде, то може хоч кущ буде. Ось подивіться, скільки я вже знов на... настригла. Е... Ось бачите, мої ялівці почали виднітися, зелені, гарненькі. Так, зараз зелені якось і не вистачає мені в моєму садочку. Тут невдале поєднання. Бачите, перовськія із авраамовим деревом. Не знаю, що прибирати. Авраамове дерево це чи, чи перовськію прибирати, не знаю. Побачу. Тут у мене є саджанці, я їх хочу перебазіруватися, але це вже буде пізно восени, туди до своїх троянд. Ну, а тут дійсно, ну, негарно. На фоні перовської це дерево просто втрачає свою красу. Хоча, коли я замовляла його, картинка там була дуже гарна, але не дуже воно мене так, знаєте, надихає, але нехай буде. Тут ще я не прибирала цю сторону, а цю сторону ось пішла вже прибирати. Там, бачите, що ще робиться. А тут уже, слава Богу.
Обрізаємо зовсім аквілегію до самого низу. Не переживайте, вона вся відійде. До осені наростить гарні кущики і буде у вас зелена, гарна маса. Тоді, коли вже лілейники зовсім засохнуть, зріжуться і будуть кущики у вас аквілегії рости. З трояндами просто біда. І я вже думаю, що це не тільки захворювання. Ніколи не стикалася з цим, у мене ніколи такої проблеми не було. Подивіться, це бура п'ятнистість, як мені кажеться, так, наскільки я в інтернеті перечитала. Але може ще бути це підгорання на сонці. Ну, є п'ятнистість, бачите, вона ярко виражена. Це хвороба. Обробити потрібно їх, троянди, обов'язково. І ще немалу роль зіграла те, що я поливала водою зі скважини. Мені кажеться, що там якісь є примісі, тому що в тому році я скважини ніякі квіти не поливала, вони більш-менш були. А в цьому році це вже троянди, це капець просто. Я пішла працювати далі, зараз вивезу тачку цю на мусорку, а потім піду далі працювати. Будлея там бідненька тільки бренить. Не знаю, вона в холодочку в мене завжди росла і так більш-менш вона була гарна. А це прямо, ну, якесь, наче, знаєте, сміття росте в квітнику. Чи зовсім її прибрати, чи не знаю. І шкода, і який же красень розквіт, Боже, як його багато. Красунчик. Вже багато відквітло. Красунчик. Ще такий красень у мене розквіт. Красунчик. Боже, стільки ж тут трипсів, Боже, Боже. Ще красунчики розквітли. Які гарнючі. Просто, просто сказка. Казочка.
А це ось цей самий кущик, але оброблений вже актеліком. Є ще, але дуже мало. Повторити обов'язково треба. Бачите, єсть. Один-два там скакає. Не те, що було. Ще один красунчик у мене розквіт. В цьому році квіточка маленька, немає тої великої квітки. Зато подивіться, у мене який гарнючий. Портулак він називається. У нас солонець. Який він тільки гарний, яка квітка гарнюча. Дивіться. Красунчики. Самий білий. Лілейник який. Він навіть не білий, такий тілесного кольору. Гарнюній. Стільки цвіту на ньому тут було. Друзі, тепер я взнала, що лілейники хворіють. Це ось захворювання. Оце захворювання. Потрібно зараз обробляти все. Навіть квіти. Це більш жовтіший, але теж дуже гарний красунчик. Бачите, це хвороба. Почав у мене такий гібіскус розквітати. Красунчик. Як я не могла з ним подружитися, а зараз скільки бутонів. Слава Богу. Полив, все любить полив. Там трошки зробила порядок на тій клумбі, бачите, де більш на сонечки хоста, вона горить. Дивіться, як гарно квітує гібіскус. Таке деревце. Гарнюче. Навела я порядочок, підсапала кругом, чистенько зараз. Тепер я бачу, де можна ще нові рослинки втикнути. На цьому все. До побачення. Миру, здоров'я, добробуту, щастя. Всім всього самого найкращого. Ось таку посилочку я отримала сьогодні.
Виписувала я в цій продавчині вперше. Наложеним платежем вона не відправляє цю посилку. Я не зможу відкрити сама, штатива не взяла. Зараз я відключуся, відкрию і потім покажу, що мені там прийшло. Виписувала посилку, як сказала, вперше. Звати її Ілона, в неї є сторінка в Фейсбуці, є сторінка в Вайбері. Номер телефону, якщо зможу, я вам напишу. І побачимо, що за замовлення мені прийшло. Я відключусь. Ось такі рослинки мені прийшли. Упаковано гарно, друзі. Ось бачите, гарно упаковане. Зараз побачимо. Це травичка, щучка називається. Ой, чоловіку не треба показувати, бо він скаже, у нас при дорозі цієї трави повно, ти взяла ще й виписала траву. Але вона така гарнюча, мені вона сподобалася. Ну, виписала, хай буде. Вона недорога, сімдесят чи що гривень, не пам'ятаю. Дивіться, яка краса. Красуня, правда? Але ж її на полях ціла куча. Може, це не така. Побачимо. Хай буде. Так, далі. Що тут мені ще прийшло? Так, це вейгела. Це прийшла вейгела, я не каюсь. Одну на штамбі замовила на варіагата, вона загинула. Як я її не притіняла, як не поливала, ну, я ще виписала, хай буде. Це Вероніка рожева на картинці, і на в саженцях вона показувала краще. Це очіток. Я давно його хотіла, гарний. Мені подобається він дуже. У нас вони на півдні гарно себе почувають, тому що у нас спека сильна тут. Так, це ось пухироплідник з таким малесеньким листочком. Один у мене загинув. Я в Мирославі Пензей виписувала, такий гарний саджанець був. А це ось, друзі, мені прийшла Вероніка, із-за якої я виписувала і робила це замовлення. Да, страшненька. Це спірея Golden Princess. Саджанець теж маленький. І це Самарська Лідія. Червоні суцвіття в неї потім будуть. Ось така красуня прийшла. Саджанець теж не з дешевих, але він гарний. І це ось очітки.
Так, вони манесенькі зовсім, зовсім манесенькі. І припріли. Ну, Вероніка оця е, стоїть, коштує сто п'ятдесят гривнів, але вона ніяка. Зараз буду телефонувати продавчині. Я, друзі, винесла рослинки ось на двір. Ось такі. Вони такі нещасні. Що з них буде, не знаю. Зателефонувала я продавчині. Вона мені за шавлію повернула кошти. А ці, вона сказала, вони виглядають на п'ятдесят гривень, то вони так і повинні виглядати. Що я хочу вам сказати? Я не рекомендую цю продавчиню. По-перше, якщо людина наперед вимагає гроші, значить, вона не впевнена в своєму товарі. Я вважаю так. Подивіться, що в мене розквітло. Гібіскус White Lady. Я його привезла аж з Вінниці. Оце ось така рудбекія в мене розквітла красуня.